Дві мешканки Горішніх Плавнів стали жертвами шахрайських схем. Про це повідомила пресофіцерка Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Обидві жінки втратили значні суми грошей через довірливість та бажання отримати вигоду. Перша потерпіла жінка 1956 року народження натрапила на інформацію про виплати українцям в соціальних мережах.
Перейшовши за посиланнями, вона ввела дані своїх рахунків і виявила, що з її рахунків було знято кошти в сумі понад 41 тисяча гривень. При цьому, коли зрозуміла, що потрапила на гачок до шахраїв, відразу звернулася як в фінансові установи, так і заявою до поліції.
Сезонні розпродажі – це чудовий спосіб оновити гардероб, але й приваблива приманка для шахраїв. Схема з продажем сезонного одягу, на яку потрапила друга потерпіла із Горішніх Плавнів, є типовою. Шахраї створюють фейкові інтернет-магазини, пропонують низькі ціни та зникають після отримання оплати.
Мешканка Горішніх Плавнів вчора повідомила до поліції за фактом того, що в соціальній мережі TikTok вона виявила магазин з продажу одягу, де намагалася замовити собі одяг та взуття. При цьому, перерахувавши 4 тисячі гривень, через деякий час вона виявила, що саме магазин видалили свою сторінку.
Будьте пильними, не довіряйте інформації, яка здається занадто хорошою, щоб бути правдою. Перед тим, як передавати гроші або персональні дані, перевірте інформацію про компанію або особу, яка пропонує вам послуги.
Якщо ви користуєтесь соціальними мережами, якщо вам надсилають інформацію, ви відразу починаєте керуватися першочерговими емоціями. От зараз я куплю зі скидкою, або зараз я отримаю кошти. В першу чергу перевірте номери людей, які надсилають вам повідомлення. Дуже часто в пошукових самі користувачі, які потрапили на гачок, кажуть, що це шахраї. Не ведіться на великі скидки, не ведіться на відсоткове, те, що вам це все безкоштовно пришлють, ви оглянете. Саме на от такі моменти, саме бонусів, скидок, в подальшому ви потрапляєте в таку залежність. Ви спілкуєтесь з шахраями і перераховуєте їм кошти. Щодо отримання допомоги, соціальних виплат, будь-яких коштів з інших держав, цю інформацію вам потрібно обов'язково перевіряти через гарячі лінії державних установ. Ні в якому разі не надавайте особисту інформацію, не відправляйте власні документи та не давайте доступ до ваших банківських карт.
Якщо ви стали жертвою шахрайства або знаєте когось, хто постраждав, повідомте про це до поліції.